Усіх вітаю, ви слухаєте радіо «Розділля» 93ФМ. В етері подкаст про інтим відверто. Сьогодні говоритимемо про вплив мистецького бачення теми близьких сексуальних відносин на реальне, на буденне уявлення кожного з нас про те потаємне, що у тиші. Інтимний який це? Глибокий, сакральний, правдивий щодо іншого. Такі важливі сенси несуть ці слова. І сьогодні ми будемо дещо голоснішими у цій тиші і будемо щирими, адже це є сильно важливо. Сьогодні ми продовжимо ряд розмов. Нагадую, що минулий етер був із пані Оксаною Стасів, це вчитель-методист Миколаївського ЗЗСО першого ступеня, де вели діалог про те, як важливо спільно, якісно, екологічно та безпечно впливати на діток, аби вони виросли самостійними, зрілими, молодими хлопцями та дівчатами, які поважатимуть, які любитимуть себе, світ та оточуючих. Даний етер та інші із серії подкасту можна переглянути у стрічці профілю розділля 93ФМ. Є така гарна фраза. Це була тиха розмова про те інтимне, домашнє, що може цікавити двох людей. І сьогодні у нас буде саме такий душевний діалог. Розмова буде корисною для жінок, для чоловіків, які прагнуть до гармонійних, щасливих відносин, до життя, у якому є місце бажанням і де є цікавість жити це життя і бути у спільній гармонії. В студії для вас працює Христина Гук, ведуча подкасту, авторка, психологиня. Гостем сьогоднішньої програми є поетка, ілюстраторка, майстриня Ольга Береза. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Навзаєм вітаю, щиро дякую за запрошення.
Пані Ольго, для мене є щастям вести з вами зараз цю бесіду. Для мене це хвилююче. Скажіть, будь ласка, поділіться досвідом, спостереженнями, коли ви читаєте власні вірші, що відбувається із слухачами? Це ясніші очі, це усмішка, це щастя, це ваші вірші із книги «Поза нормою», це інтимна лірика із ноткою еротики, і це все так вишукано, смачно, тактовно. І, мабуть, в основному вашими слухачами є жінки, чи є і чоловіки, як вони на це реагують, і чи готові наші слухачі, люди впускати щось незвичне у своє життя, але дійсно дуже цінне.
Дякую за запитання.
Направду так, люди реагують, коли я читаю ці вірші, з'являється блиск в очах, усмішка з'являється і, мабуть, розгладжуються оті кордони, такі гострі кути, які людина сама собі будує, боячись певних якихось спілкувань чи зустрічей. Але я хочу сказати, що я отримала неймовірно велику кількість повідомлень, тому що велика частка моїх читачів – це є люди з усієї країни, і, звісно, вони купують книгу через інтернет. І коли вони її прочитали, здебільшого вони пишуть мені. Я отримала таку мегакількість. Це книга, яка, мабуть, найбільше принесла мені відгуки від читачів. Тому що в них емоції, вони розповідають свої враження, вони діляться тим, які вони мали відчуття. І хочу вам сказати, що направду я би сказала, що це більше такі мужчини навіть, <laughs> аніж жінки. Можливо, вони більш готові для таких віршів, бо жінка має, не всі, але велика, на жаль, велика частина наших жінок кладуть собі самі якісь певні обмеження на цю тему, на жаль.
Так.
Тому все ж таки більше від чоловіків. І скажу, що багато навіть від старшого покоління, що мене було приємно здивовано, бо я не очікувала, що цю книгу будуть читати старше покоління, в тому числі і жінки.
Так, це дуже цінно і дійсно є таким особисто для мене новим, що дійсно чоловіки готові це насамперед сприймати, говорити. І я думаю, що це є для них душевно затребувано, дійсно така легкість у відносинах із жінкою, тому їм це є цікавим. Дякую вам. Пані Ольго, скажіть, мене вразили обкладинки книг поза нормою, це особливе таке задоволення, мистецтво. Скажіть, будь ласка, це ваші ідеї такого <laughs> красивого оформлення. І дійсно, побачивши лише обкладинки, мені одразу захотілося стати вашою читачкою. І я знайшла вас у соцмережах і вже прочитала кілька із віршів. Це дійсно таке високе, інтелігентне мистецтво на важливу тему.
Дякую, дуже приємно, дякую. Направду, це питання стояло в нас дуже-дуже так делікатно. Художнє оформлення книги є дуже важливим. І у нас був неймовірний художник Андрій Процюк, який закінчив академію друкарства і ілюстрував практично всі мої книги. І це дуже близька мені людина, тому що це мій син.
Так, і ми обговорювали це разом. Були в нього ідеї, в мене ідеї. І насправді це дуже круто і дуже класно, що ми можемо так вільно спілкуватися в межах розумного на такі теми. Я неймовірно задоволена тим, як він підійшов до питання цієї книги. У нас дві обкладинки, є більш відверта і більш така чемна, як я її <laughs> називаю, книга.
Дуже красиво.
Ось, але наповнення однакове, ілюстрації всередині теж є. І вони викликають емоції також, окрім віршів, тому що в кожному з нас живе якась внутрішня дитина, яка хоче бачити картинку.
Так.
Тому це все працює разом.
Так, пані Олю, дивіться, і, мабуть, такі ваше спілкування із сином таке дійсно, це тема така інтимна, і це може бути прикладом і зразком дійсно ще для матерів, синів, які можуть з ними спілкуватися відкрито на таку начебто закриту тему, і тоді тема ось сексуальних інтимних відносин набере таких більш праведних, відкритих обертів, і це не буде чимось таким, про що ми соромимося. І тоді дійсно майбутнє наших дітей буде легшим та щасливішим. Я думаю, це також важлива ваша місія завдяки ось цій книзі і вашим віршам.
Та це направду дуже важливо, тому що коли батьки не говорять з дітьми на таку тему, приходить вулиця і говорить вулиця.
Так.
А вулиця не завжди вчить доброго, апріорі не завжди. Тому треба чути, коли дитина говорить це вперше, коли вона оцю тему підіймає, і не затовкувати її, бо це соромно, бо це не можна, а підійти до цієї теми толерантно.
Так, так. Так.
І тоді є гарний стосунок, який можна обговорювати важливі теми. І це направду круто.
Так, дійсно, дякую вам. І, пані Олю, як ви вважаєте, чи готові у наш час чоловіки та жінки говорити між собою тепло, любляче, душевно, наодинці, ділитись бажаннями відкрито, чимось таким сакральним і взагалі говорити, а не замовчувати, тому що саме через діалог ми можемо розвивати наші стосунки. Може бути багато уявлень про ідеального чоловіка, ідеальну дружину, ідеальні сексуальні відносини, ранки, вечори, побачення, які ми бачимо у книгах, у кіно, у театрі, у виставах. І де ця тонка грань, аби ті, хто бачить, хто слухають, не відчували себе, можливо, такими знеціненими, невпевненими в собі, якесь відчуття може закладатися меншовартості, що ось у мене не так, це претензії, можливо, потім до жінка, до чоловіка, от зранку ось ти там не така красива, або до чоловіка, що, можливо, щось мені не подобається там в плані зовнішнього, в плані гігієни, в плані доторків, в плані розмов. І що для себе мають брати ось слухачі, читачі із мистецького, із літератури, аби це дійсно так плавно увійшло в їхнє життя?
Дякую за запитання. Ну, найперше, не копіювати. Бо це все, що ми дивимося, спостерігаємо і намагаємося повторити, є нещиро. По-друге, коли є стосунки, коли є закоханість і кохання, прохання не плутати, так, бо закоханість і кохання різні речі. Але коли вже приходить кохання, ми не задумуємося про те, як десь там у мистецтві. Ми просто поглинаємо ці емоції, і це насправді є дуже чудово. Також треба розуміти, що кожні стосунки, вони мають як літературний твір. Так, зачин, основну частину, там епогей, ось кульмінацію, і мають завершення.
Так, так.
І до того треба відноситися спокійно, насолоджуватися отим процесом, тому що, на жаль, не усім дано кохати. Закохуватися так, і такі імпульсивні емоції, пристрасті, так, навіть дуже великі емоції в сексі, але кохання – це трошки паралельно з тим іде. Тобто все, що я назвала, але плюс щось більше. І коли от, власне, є кохання, людина не думає, як це виглядає в мистецтві. Вона просто насолоджується життям, не дорікаючи, розуміючи, що є точка А і точка Б, і от той момент є для неї.
Я думаю, що, мабуть, невелика кількість жінок, або ви скажете з власного досвіду, що ви чули, що вам пишуть, дійсно можуть бути в ось цьому процесі розслабленою. От ви говорите, от як про твір, там зачин, основна частина, кульмінація і завершення. Мабуть, тут є й тема виснаженості там, у жінки, у чоловіка, якоїсь буденності, яка забирає ось ці яскраві барви із нашого життя.
О, однозначно так, але щоб барви тривали довше, завжди треба разом удвох парі собі придумувати якусь мету. Тобто, якщо в них є якісь плани на майбутнє, які цікавлять обох, тут дуже важливо, то вони будуть йти до них.
Угу.
І коли вони ще не закінчилися, важливо собі придумати якусь нову ідею, нову мрію, нове бажання, яке стосується обох. І це, власне, є такою вітамінкою, яка дуже класно підсилює стосунки і укріплює стосунки. Зрештою, коли в стосунках виникають проблеми, то якщо їх можна вирішити жартом або грошима, то це не проблеми. А коли не можна, то вже треба собі задуматися, чи ті стосунки дійсно вартують, якщо вони так багато гіркоти дають.
Угу. Дійсно, ви дуже гарно сказали про ось ці спільні цілі, про мрію, про те, що буде далі. Я швидше таку чула думку, що якщо людина бажає, щось хоче, мріє, тоді у ній є життя, тоді вона дійсно живе, і от зараз вона підтверджується вашими словами. Пані Ольго, поділіться, будь ласка, а як творчість завітала у ваше життя? Ви усе встигаєте і маєте натхнення. Я, побачивши ваші книги, ваші фото, відчувши вашу таку енергію просто від перегляду ваших сторіночок у мережах, була дуже захоплена. Це дійсно правдиве і це відчувається. І тут немає місця брехні. От, як прийшла до вас ця творчість і чи дійсно вона, ця творчість одна із таких речей, які дають вам сили, енергію працювати і надихати жінок, чоловіків на дійсно важливі зміни у їхньому житті?
Дякую за запитання. Я інколи думаю, що це не творчість прийшла в моє життя. Що це, тобто не я прийшла до творчості. Знаєте, в такі моменти, коли я задумуюся, що було швидше, я чи творчість, то, напевне, все-таки і мистецтво, все-таки, певне, було це, коли мама моя, пригадую знову маму, кожного разу, коли пригадую сльози, коли вона була вагітною, десь вона змінила настільки свій світогляд, що усе, що стосувалося кожної хвилини, це була творчість.
Так.
Тому, коли я народилася, у мене, певно, не було вже вибору. Я зростала з тим. Зростала з вишивкою, зростала з малюнками. Мама почала писати вірші, коли я була в її лоні. І, мабуть, це перегукувалося. Вона придумувала колискові для мене, вигадувала пісні. І я з цим зростала, тому я не відчула тої миті, коли мистецтво з'явилося в моєму житті. Бо радше я з'явилася в житті мистецтва.
Знаєте, дуже цікаво і сильно відгукується мені, тому що от народився мій синочок, і також у декретній, тут у декретній відпустці я теж почала писати вірші, почала співати і дійсно співати синові колискові, щоразу щось нове і нове. І ось тут так він вже почав говорити, так впевнено, він вже більшенький, і він співає, і він самостійно створює якісь свої вірші, історії, розповіді, і йому це от просто автоматично відгукується, передається, і навіть якщо він чує колискову, яку я створювала, він каже: мама, це твоя пісня, і згадує.
Це відгукується, передається. Так.
Він згадує ось ці слова, які там давно-давно лунали, тому що це не таке є, як на щоденні, це швидше щось із ряду хобі, і це дійсно так, коли через маму щось приходить добре у життя діток, і дійсно наскільки важливо ось цей звертати увагу на цей процес, чим же зайнята мама, чи і тато разом, люди, які є біля цієї маленької дитинки, тому що вона дійсно все в себе впитує.
Так? Та дітки як губки. Так, це дійсно так. Дітки, вони як губки, вони все впитують, і дуже важливо те, чим ми ділимося з ними. От не тільки болячки передаються, позитив, гарні емоції, мистецтво, читання книг теж є в гарному значенні заразним.
Так, і це дійсно дуже гарно, і я сподіваюся, що наші читачі це ж візьмуть собі до помітки, і це є важливо. Пані Ольго, а чи можуть у нашій студії сьогодні прозвучати ваші вірші із книги «Поза нормою», ну, тому що це дуже красиво. І я впевнена, що вони вразять кожного, хто слухає цей етер, і ще довго будуть жевріти такою іскринкою дійсно натхнення, і це залишиться у наших читачів такою приємною згадкою на серці, якщо можна, пані Олю.
Дякую, звісно, навіть радо. Навіть радо мені. Ви так тепло відзиваєтеся про мою творчість, що це найкраща винагорода для автора чути такі слова. На рік молодші. Не питай, за які провини звалилась тобі на голову. Навчила твою пуповину бажання, жаги та голоду, любити повною мірою, без остраху і без обмежень, відчувати кохання шкірою, без сумнівів і застережень, тримати всю ніч зап'ястя, мовчати сміятись, кричати, щоразу вмирати від щастя, від ніжності воскресати, впиватись в уста найсолодші і без алкоголю п'яніти. Ми знову на рік молодші, такі безбентежні, як діти.
До мурашок.
Дякую. Вибух на сонці. Така в нас ілюстрація.
Боже, красота.
Ти промінь мені дарований, ти диво громом сполохане, а я зазвичай не керована, а саме коли закохана, торкаюсь до тебе подумки, проймаюсь тобою наскрізно, долаю омріяні сходинки, злітаю, як в небо, ластівка. Все, мов на одному подиху, нестерпно любити й мовчати, я серце твоє із подиву до болю змогла покохати. Ти море чудових емоцій, ти крила, які я вивчаю, а я, наче вибух на сонці, а саме умить, як кохаю.
Дякую.
Дякую. І ще я хочу прочитати вірш, це присвячений вірш усім мужчинам, ну, насамперед, звісно, тому мужчині, кого я кохала, але у його обличчі, в його очах усім мужчинам, бо зазвичай мужчини нам дарують квіти, пишуть наші портрети, складають для нас вірші, пишуть для нас книги. Ось, а ця книга здебільшого є присвяченою для мужчини. Навіть гадки не мала, що десь ще існують такі. Без страху до любові, без боязні втратити віру, і не знала, що в образі геть одинокого звіра розгортаються атоми, сильні й водночас легкі. Бережи його, Боже, він має у собі світи, кожен світ його, наче з дитинства солодка цукерка. До очей його можна дивитися, як до люстерка, увійти у них і залишитися там назавжди. Бережи його, Боже, він має до мене ключі. Бадьорить мої дні, наче кава ранкова в горнятку, він розгойдує серце моє, як важливу загадку, і читає уважно мене по складах при свічі. Бережи його шлях, він будує надійні мости. Збережи його вміння в житті цінувати і краплину, я в ньому поселюсь, як у мушлі яскрава перлина, і всередині нього коштовністю стану рости.
Його струни не рвуться, а зріють, як в полі жита. Бережи його, Боже, він вміє долати пустелі. Його сни збережи у моїй кольоровій постелі й теплу хвилю його десь понизу мого живота.
Ох, як це дійсно так тепло і щиро, такий сильно глибокий вірш і сенси.
Дякую.
Дуже глибокі. Дякую. Дякую. І я впевнена, що наші слухачі також заслухались і зараз є у такому ж зачарованому стані, як і я. Дякую вам. Пані Ольго, чи можна ще від вас кілька порад для жінок, аби відчувати себе дійсно жінками, і для чоловіків, аби змогли підтримувати ось це жіноче полум'я? А щаслива жінка, вона підтримає чоловіка. Можна від вас кілька порад, от щоб це коло було дійсно таким щасливим. От це є навіть фундаментом для гарних відносин у майбутньому.
Дякую, дякую за запитання. Насамперед хочу звернутися до мужчин і таку пораду дати, що коли ви йдете вулицею і бачите гарну, доглянуту, красиву жінку, і десь на мить замилувалися нею, навіть якщо ви ніколи не зраджували своїй дружині, чудовий сім'янин, але ви замилувалися цією жінкою. Запитайте себе, хто чоловік цієї жінки, тому що, власне, він є її дзеркало. І в ту мить подумайте, яка ваша жінка, коли вона йде по вулиці. І зробіть все можливе, щоб ваша жінка була вашим дзеркалом, прекрасним дзеркалом, щоб так милувалася вашою коханою. А для жінок така порада, щоб, от ви гарно сказали за світло внутрішнє, жінки мають дуже гарно виконувати другу заповідь Божу. Люби ближнього свого, як самого себе. Як самого себе, повторюю, як самого <laughs> себе. Бо як ви можете кохати чоловіка як самого себе, коли ви не вмієте любити себе? І, як сказав наш мудрий філософ, любов народжується з любові. Коли хочу, щоб мене любили, люблю першим, люблю першим. І він не сказав кого. Люблю першим і себе. І тоді люблю ближнього, як самого себе. І ще одне побажання нашим українкам – кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Так, гарно і дійсно це такі поради, які сильно відгукуються і мені. І є, можливо, ось дійсно це зачіпає, коли йдуть мужчини і дивляться, милуються красивою жінкою. А яку ж дійсно, чим ти зміг би допомогти своїй дружині, аби, можливо, десь додати настрою, десь полегшити, десь запитати просто, як ти, що хочеться, і що подобається, що любиш, що бажаєш. І, відповідно, так само щодо чоловіків, це є така тема, яку, в принципі, мало хто піднімає, а вона є основою основ у нашому житті.
О, піднімають. Наші предки дуже чудово це знали, тому вони казали, у гарного мужа і жінка як ружа.
О, <laughs> клас! От, потрібно повертатися до слів і мудрих висловлювань наших предків, тому що це дуже важливо і зараз нагально і актуально. Щиро дякую, пані Ольго, за такий діалог. Він дійсно у мене може тривати безкінечно. Мені настільки приємно і відгукуються ваші думки, ваші погляди, і сподіваюся, це також торкнеться і наших слухачів. Вдячна вам, слухачі, за приділену увагу. Це був подкаст про інтим відверто. Для вас у студії працювала Христина Гук і наша чарівна гостя жінка, де я можу усі літери сказати великі, Ольга Береза.
Щиро дякую за запрошення і всім нам благословенних, тихих, закоханих днів. Закохуйтесь!
Раді будемо коментарям, питанням під цим етером на сторінці розділля 93ФМ. Вітаються реакції та поширення, адже так ми зможемо допомогти більшій кількості людей бути щасливішими і гармонійнішими. І ось такому піднесеному настрої та захопленні можна дійсно розбудовувати далі нашу українську націю. Отже, посилання на персональну сторіночку пані Ольги буде прикріпленим у коментарях. І переходьте, будь ласка, тому що це дійсно варто захоплення, творчість і життєвий шлях пані Ольги. Мирного неба над головою.